Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні у нас вогнева підготовка із 13-ю бригадою «Хартія». Мене звати старший лейтенант Олійник, і сьогодні я хочу поговорити про таку цікаву тему, як 5 правил влучної стрільби. Влучна стрільба не є якимось дуже таємним знанням, не є якоюсь дуже складною наукою насправді. І багато хто зі стрільців знає, що влучно стріляти не так вже й складно. Але для цього необхідно знати, розуміти і сумлінно виконувати 5 основних фундаментальних правил, 5 принципів влучної стрільби, які необхідно враховувати і виконувати кожного разу, коли ми ведемо вогонь зі стрілецької зброї. Насправді з будь-якої. Автомат Калашникова, гвинтівка UAR-15 або будь-який інший вид зброї, правила від цього не змінюються, вони залишаються одні і ті самі. І сьогодні я пропоную детально усі ці 5 правил розібрати та вивчити. Правило номер 1. Перш ніж ми зможемо влучно стріляти, нам треба обов'язково переконатися у тому, що наша зброя добре приведена до нормального бою. Або ж, як ще кажуть, що наша зброя правильно і якісно пристріляна. Правило влучної стрільби номер 2. Для того, щоб стріляти влучно, нам потрібно зайняти стабільне, стійке стрілецьке положення. Тобто таке положення, при якому наша зброя не ходить в руках, відповідно наші прицільні можна виставити на наші цілі непорушно. Правило номер 3. Для того, щоб влучити в нашу ціль, нам необхідно правильно і якісно прицілитись. Правило номер 4. Для того, щоб влучно стріляти, нам необхідно контролювати наше дихання. І нарешті правило влучної стрільби номер 5. Нам необхідно якісно виконати спуск і контролювати виконання спуску при пострілі. І це одне із найважливіших правил влучної стрільби. Отже, перше правило влучної стрільби. Необхідно якомога більш ретельно і якісно виконати приведення зброї до нормального бою. Або ж, простіше кажучи, виконати пристрілку її прицільних засобів. Якщо звернутися до літератури, то у настанові по стрілецькій справі описаний класичний спосіб виконання приведення зброї до нормального бою. За допомогою ось такої мішеньки спеціальної, особливої, яка виставляється на дистанції 100 метрів, стрільба по ній ведеться з прицілом 3, з прицілюванням під зріз. Потім необхідно, виконавши 4 постріли, йти до мішені, їх відмічати, знаходити середню точку влучання, повертатись, знову стріляти. І все це повторюється стільки разів, скільки необхідно. Це дуже непроста процедура, яка вимагає великої кількості часу та зусиль, особливо коли необхідно виконати її для великої кількості автоматів або іншого виду стрілецької зброї. Тому в американській настанові, в американському статуті проведена трошки відозмінена процедура, яка називається то виконання пристрілки на дистанції 25-300 метрів. Що це значить? Попередня пристрілка, згідно цього способу, виконується по ось такого виду мішені. Ми її ось тут роздрукували на дистанції 25 метрів з прицілом 3 і прицілюванням під зріз. Але це лише половина справи, тому що процедура 25-300 передбачає попередню пристрілку на 25 метрів і кінцеву вивірку на дистанції 300 метрів по сталевій мішені. І це обов'язкова умова, тому що на 25 метрів по подібній мішені можна дуже приблизно привести зброю до нормального бою. А по-справжньому перевірити, чи влучає зброя, чи потрібні якісь додаткові коригування, можливо лише на значній відстані. І американці рекомендують виконувати це на дистанції 300 метрів. Як це виконується на практиці, я дуже сподіваюся, що колись ми знімемо окреме відео, де в усіх деталях покажемо цю процедуру, але поки що я прошу вас запам'ятати. Виконання пристрілки, виконання приведення зброї до нормального бою є абсолютно необхідною умовою влучної стрільби. Яку процедуру використовувати? Класичну за старою настановою або ось цю за американською настановою на 25-300 метрів, це вже на ваш розсуд. Друге правило влучної стрільби. Нам необхідно зайняти якомога більш стабільне стрілецьке положення. Давайте розбирати, що це за положення таке може бути. Для початку, наше положення для стрільби стоячи. Фронтальна стієчка, здавалося б, стабільне, але насправді не дуже. З усіх можливих положень для стрільби, стрільба стоячи з утриманням зброї в руках є найменш стабільним положенням для стрільби. Згідно американської настанови, навіть є певна залежність. Чим вище від ґрунту піднімається стрілок зі своєю зброєю, тим менш стабільним є його положення для стрільби. Тому найбільш стабільним буде положення лежачи. Коли ми прицілюємося і ведемо вогонь із положення лежачи, ми можемо утримувати зброю в руках, а можемо використати передню опору, а можемо, наприклад, спертись зброю на магазин. І це нам дозволить трошки краще застабілізувати нашу зброю на цілі. В ідеалі використовувати передню опору, але якщо такої можливості немає, то навіть із такого положення наша стрільба може бути достатньо стабільною. Це та причина, чому снайпери у більшості видів збройних сил полюбляють стріляти лежачи і вважають це основним положенням для своєї влучної стрільби. Те саме стосується будь-якої іншої стрілецької зброї. Положення з коліна. Досить цікаве, тому що колін у людей двоє, і відповідно у нас є два положення з коліна. Ось це називається динамічне коліно, коли у нас під стріляючою рукою знаходиться високе праве коліно. У такому положенні моя стійкість нічим не відрізняється від положення стоячи, тому що зброю я отримую в руках, вона у мене трошки може ходити, гуляти праворуч, ліворуч, вгору, вниз. І особливої стійкості при стрільбі це мені не надасть.
Якщо ж я поміняю коліна і сяду в так зване класичне коліно для стрільби, ось тут ситуація значно змінюється. Тому що, по-перше, вся маса мого тіла знаходиться на моїй правій нозі, вона не висить у повітрі. По-друге, ліва рука у мене лежить на моєму лівому коліні через ось цю м'яку частину мого ліктя. І відповідно, якщо ви можете бачити, я можу якісно утримувати зброю у двох точках – за цівку і за приклад. І для цього мені навіть не потрібна моя права рука. Якщо потренуватись стріляти у положенні з класичного коліна, то можна отримувати дуже і дуже непогані результати по влучності. І саме тому таке положення вважається класичним, використовується у безлічі видів стрілецького спорту, і воно також може застосовуватись, коли у нас немає можливості зайняти для стрільби положення лежачи. Воно буде менш стабільним, але також додає певну стабільність. Ось таким чином класичне положення з коліна, досить стабільне. Припустимо, мені необхідно виконати влучний постріл ось у тому напрямку, і єдине, що в мене є для того, щоб стабілізувати моє положення стоячи, це ось це дерево. Я можу дуже просто зробити своє положення для стрільби більш стабільним, спершись лівою рукою перед пліччям на стовбур дерева. Продовжуючи утримувати зброю лівою рукою, підперши правим плечем, я можу дуже добре виставити свою зброю на ціль. І за рахунок цього, з такою передньою опорою, я можу виконати досить влучний постріл. Те саме стосується положення з коліна. У даному випадку коліно у нас високе, праве, динамічне, але під моєю рукою, яка тримає цівку, у нас тепер є передня опора, стовбур дерева. А високе коліно допомагає моєму плечу і моїй правій руці утримувати непорушно приклад зброї. І ось таким чином я можу дуже влучно виконувати стрільбу навіть на великі дистанції, при тому, що я знаходжусь досить високо від землі у положенні з коліна. Це положення можна швидко набути, з нього можна швидко встати, швидко продовжувати рух. Це положення дуже зручне для стрільби з-за укриття і воно надає чудову стабільність. Якщо перед вами знаходиться не стовбур дерева, а, наприклад, якась стіна або пройма вікна, або двері, або ще щось таке, то можна використати наступний спосіб. Ми впираємось долонею у відповідну перешкоду, яка перед нами знаходиться, відводимо в бік великий палець і вкладаємо цівку зброї на великий палець. Ось таким чином. І тепер у якості нижньої підпорочки під цівку нашої зброї, під цівку автомата у нас великий палець лівої руки. І це також дуже добре працює, тому що наша долоня, долоня лівої руки, дозволяє дуже надійно утримувати автомат ось у такому положенні. І відбувається це також досить стабільно, тому що в даному випадку зброя зафіксована у двох точках – цівка та приклад. Відповідно, маємо досить стабільне положення для стрільби.
Ну і нарешті, коли у нас є розкіш зайняти положення лежачи, кинувши перед собою рюкзак, шолом або будь-який інший предмет, який можна використати в якості передньої опори, це якраз і буде найкращим варіантом стабільного положення для влучної стрільби на великій відстані. Правило номер 3. Нам необхідно правильно і якісно прицілитись. І це одне із найголовніших у влучній стрільбі. Давайте розбиратись із прицільними засобами на автоматі АК-74, тому що опанувати їх не так просто, як це здається, хоча, здавалось би, вони дуже прості і нічого складного тут немає. По-перше, на цілику автомата ми маємо чималеньку кількість установок прицільної планки. Їх у даному випадку 11, 10 пронумерованих і одна відмічена буквочкою П, так званий постійний приціл. Дуже у багатьох військових виникають проблеми із поясненням, що таке ось ця буква П на прицілі, як вона працює і яким чином користуватися ось цим постійним прицілом. Перш за все, ви маєте пам'ятати, що на АК-74 приціл П, постійний приціл, дорівнює прицілу 4. Це 400-метровий приціл. Висота цілика буде одною тією самою, що з буквочкою П, що з установкою 4 на прицільній планці. Далі виникає питання, а як же нам стріляти на дистанції менше 400 метрів із прицілом, який, по суті, встановлено на відмітку 400 метрів? І отут ми підходимо до найцікавішого – стрільби із використанням перевищення траєкторії польоту кулі. Ви, можливо, чули про те, що один із способів прицілювання, вибору точки прицілювання на мішені – це прицілювання під зріз. Якщо ми дивимося на нашу мішень, то прицілювання під зріз говорить про те, що нам треба прицілитись у нижній край цілі. При цьому кулі будуть влучати не в ту точку, куди ми цілимось, а вище. Наскільки вище, залежить від того, на якій дистанції від нас знаходиться наша ціль. У випадку із такою ціллю, як, наприклад, грудна або поясна фігура людини, це досить крупна ціль. Відповідно, вона може від нас знаходитись від дуже близької відстані, від 0 до 440 метрів. Якщо ми будемо цілитись із прицілом П постійним у її поясну зону, зону паха, область пупа, ну тобто, розумієте, буква П, от вона про це говорить, то ми будемо влучати безпосередньо у силует нашої мішені, але в залежності від дистанції до нього. Зокрема, перевищення траєкторії кулі, якщо ми стріляємо із прицілом П, над лінією прицілювання, тобто над тією точкою, куди ми з вами цілимось, на дистанції у 100 метрів буде складати 24 см. Це приблизно от настільки.
На дистанції у 200 метрів висота перевищення траєкторії кулі над точкою прицілювання у нас буде складати уже 38 сантиметрів. Це досить значна величина, я її зараз показую на око, але самі розумієте, майже 40 сантиметрів – це досить значне відхилення точки, куди прилетить куля на нашій мішені, від тієї точки, куди ми цілимось. Саме завдяки ось такому перевищенню траєкторії ми можемо стріляти по крупним цілям, по цілям великого вертикального розміру, ростова фігура, поясна фігура, грудна фігура. Ми можемо стріляти з прицілом П, цілячись їм під зріз. Тобто, як я вже згадував, в пояс, в пах, в пуп, ну і в інші місця, які також починаються на букву П. Це не єдиний спосіб прицілювання та стрільби з автомата Калашникова, але це той спосіб, який приведено у настановах і за яким навчають стріляти та влучати більшу частину військових. Чим цей спосіб зручний? При такому способі прицілювання, коли ми цілимось під зріз цілі, ми не перекриваємо собі мушкою нашу ціль. Тому що на великих дистанціях, коли відстань до цілі більше 200 метрів, мушка, якщо ми будемо зацілитись у центр цілі, вона вже буде закривати собою частину цілі. Це незручно. А от прицілитись знизу, або, як ще кажуть стрільці, взять на мушку, оце зовсім інша справа. Це зручно і саме тому такий спосіб використовують при подібній стрільбі. Другий спосіб полягає у тому, щоб цілитись і стріляти по місцю. Тобто на нашій мішені, особливо якщо це мішень якогось невеличкого розміру, наприклад, головна фігура, головна ціль, ми вибираємо точку, куди ми цілимось, і виставляємо такий приціл, щоб наша куля летіла приблизно у ту саму точку. У випадку з автоматом Калашникова це установка прицілу 1 або 2. Причому я особисто рекомендую приціл 2. Ось таким чином виглядає виставлений на прицільній планці приціл 2. Чому саме приціл 2? Тому що із цим прицілом на дистанції від 0 до 220 метрів, насправді досить серйозна дистанція для подібної зброї, відхилення кулі від нашої лінії прицілювання буде складати плюс-мінус 5 см. 5 см, ну, самі розумієте, це дуже небагато. І тому при стрільбі по крупним цілям, по габаритним цілям, це, відповідно, можна навіть не враховувати. Тому із прицілом 2 ми можемо цілитись туди, куди хочемо влучити. І якщо дистанція у нас менше 220 метрів і ми все робимо правильно, ми будемо влучати майже у ту саму точку, куди прицілились. Це ще один спосіб стрільби.
Найважливіше – це не плутати ось ці два досить характерних, але досить різних способи. Прицілювання під зріз, якщо це моя мішень, то прицілювання під зріз ось цю частину, воно використовується із перевищенням траєкторії кулі. Відповідно, нам потрібна установка прицілу, наприклад, приціл П, наприклад, приціл 4, приціл 5, приціл 6, в залежності від дистанції. І ми цілимось під зріз мішені, розраховуючи на те, що куля влучить у неї десь вище, в залежності від відстані до конкретної цілі, десь у якійсь конкретній точці. Другий підхід – це виставити приціл 1 або 2 і стріляти з прицілюванням по місцю. Якщо це наша мішень, то я буду цілитись в центр і влучати приблизно в центр. Але ці два способи не можна схрещувати між собою. Четверте правило влучної стрільби – нам необхідно контролювати наше дихання. Чому? Тому що якщо я не буду цього робити, давайте подивимося, що буде відбуватися зі зброєю під час мого прицілювання. Сподіваюсь, ви помітили, що при кожному вдиханні у мене наповнюється грудна клітина, у мене піднімаються плечі, при цьому піднімається приклад і, відповідно, опускається ствол. Для того, щоб влучно стріляти, нам необхідно виконувати постріл на затримці дихання. І робимо ми це наступним чином. Робимо вдих, тоді видих. І в кінці після видиху затримуємо дихання на 5-7 секунд. Саме в цей момент ми маємо виконати спуск курка, тобто виконати точний постріл. Давайте подивимося, як це відбувається. Прицілились, вдих, видих, затримка дихання і плавний спуск курка. Ось таким чином. Після того, як ми з вами зайняли стабільне стрілецьке положення, правильно прицілились, затримали дихання, нам необхідно виконати якісний спуск курка. І от над цим треба працювати особливо ретельно, тому що більшість військових, на жаль, припускаються тут дуже грубих помилок. Я нагадую, це спусковий гачок, курок знаходиться всередині ствольної коробки, ми його не бачимо, але ми за допомогою спускового гачка виконуємо спуск курка. І зробити це треба таким чином, щоб прицільні наші при цьому не зсунулись з цілі, автомат не смикнувся і не було втрачено якісну картинку нашого прицілювання. Як нам перевірити, чи правильно ми виконуємо спуск? Нам необхідно зайняти стабільне положення для стрільби, в даному випадку положення лежачи. І нам знадобиться невеличкий аксесуар. Це може бути, наприклад, стріляна гільза, але у моєму випадку це ось така 5-гривнева монетка, яка допоможе мені проконтролювати якість виконання мого пострілу. Що ми робимо? Зводимо нашу зброю, В ідеалі для цієї вправи нам потрібен другий номер, помічник. Далі мені залишається якісно вкластись, прицілитись, проконтролювати дихання і, якщо я готовий до пострілу, то сказати «готовий». Другий номер після цього покладе мені ось цей мій аксесуарчик на дульний зріз, ось таким чином. А моя задача як стрільця виконати постріл так, щоб монетка залишилась на своєму місці. Давайте побачимо, чи мені це вдасться. Монетка трошечки ворухнулась, але залишилась на місці. Якби це була стріляна гільза, вона також встояла б у мене на дульному зрізі. І це говорить про те, що я якісно виконав спуск курка. І відповідно при справжньому пострілі куля полетіла з мого ствола саме у ту точку, у яку я прицілився. За допомогою ось таких вправ можна за досить короткий проміжок часу напрацювати у стрільцях розуміння того, наскільки обережно і наскільки плавно необхідно поводитись зі спусковим гачком, тому що саме це є запорукою якісної стрільби. І саме тому контроль спуску є обов'язковим п'ятим правилом влучної стрільби. Отже, друзі, сьогодні ми з вами поговорили про 5 основних правил принципів влучної стрільби. Коротенько нагадаю, перше правило – зброя повинна бути добре приведена до нормального бою. Друге правило – необхідно займати якомога більш стабільне стрілецьке положення, щоб зброю не хитало в руках. Третє правило – необхідно правильно і якісно прицілитись. Четверте – проконтролювати дихання. П'яте – якісно виконати спуск. За рахунок оцих 5 правил ви можете бути певні, що ваші кулі будуть влучати у ваші цілі. На цьому в мене все. Сподіваюсь, був корисним. З вами був старший лейтенант Олійник. Це була вогнева підготовка. До зустрічі у наступних відео. Дякую за увагу.